На рисунку зображено тетраедр ABCD. Точка М належить ребру ДБ, точка П – ребру ДС, точки Е, Ф, Л, Н, Т належать площині АБЦ. У якій з цих точок пряма ПМ перетинає площину АБЦ? Пряма ПМ належить площині ДБЦ. Цій самій площині належить і пряма БЦ. Тобто, якщо вони лежать в одній площині, вони або паралельні, або перетинаються. Так як ми бачимо на малюнку, що пряма ПМ і пряма БЦ не є паралельними, то вони будуть перетинатися. Продовжимо ці прямі і побачимо, в якій точці вони перетинаються. Ця точка і є точкою перетину прямої ПМ і площини АБЦ. Ці прямі перетинаються в точці Т. Тобто пряма МП перетинає площину АБЦ в точці Т.